Всім доброго дня. Сьогодні у нас 22 березня. Йде ще посів пшенички. Двохрукої ярої, як дехто каже. Так, і було в мене багато запитань за сівалочку Fiona. Це в нас 2,5 метра дискова. Чому саме я її купив, як її налаштувати, як все остальне. Ну, я її купив, тому що я знав, що вона буде працювати в зв'язці з Куботою GL 418. Це на 40 кінських сил. І навіска має вантажопідємність до 800 кг. Вона дуже легка, дюралеві сушняки. Вона входила в мій бюджет і в неї дуже хороший стан. Так. Далі. Як її налаштувати? З цим я стикнувся трошки пізніше, як виїхав перший раз сіяти. Це пройшло вже після покупки місяців 3-4. Так, ну, у нас є табличка висіву. Ось тут. Я переклав, знайшов пшеницю, знайшов норми висіву, яка мені підходить, там 204 я сів, я зрозумів, там передача номер, дев'ята передача. Звісно, я так і зробив. У нас є коробка передач. Так. Я вмикнув дев'яту тут. Виставив прижими ці на зерно саме, які вони мають бути. Ось тут. І поїхав в поле. Була зі мною ще одна людина, він став на сівалці, дивився і каже мені, що мало йде зерна, щось взагалі в бункері не менше є. І тут ззаду також майже не сиплеться. Я вже не знав, її вже пробував і більше думаю, може, тут слабо повідкривав, і може, там слабо. Ну не могли зрозуміти, вже вищу передачу брали і все одно слабо. Так і не посіяв я той город, повернувся додому. Почав шукати, запитувати в людей, хто має такі сівалки, як її налаштувати, чому норма висіву мала. Почав гуглити в інтернеті, шукати. Не знаю, чи чомусь людям важко відповісти, чи може вони думають, що це хтось з них насміхається, чи ще щось. Ну, ніхто мені не відповів, ні на коментарі, ні в особисті повідомлення. Переглянули, там лайк поставили і все. Як її налаштувати, ну не знав, думав, голову ламав. Потім знайшов чисто випадково, вибило в Ютубі мені відео цієї ж сівалки, де її виставляв на продаж Ну, перевізник, людина, яка її продавала, яка займається. Вона знімала обзор на неї. І там я побачив в обзорі, що ще йде дві шестерні в комплекті. Ось я їх сюди вже почепив. А мені їх зразу продавець забувся дати. І тобто в мене стояла, тут вони змінюються ці шестерні. У мене стояла ось тут шестерня більше набагато. І це переставлялося, там воно переставляється на інший отвір. І стояла вона на траву, де норма висіву 30 кг, ну максимум 40 можна було зробити. Я подзвонив до тієї людини. Він, звісно ж, не дів тих шестерень, все знає, все зробив, бистренько, оперативно мені відправив. І тоді вже я знайшов на табличці, що тут все є написано. Так, це в нас норма висіву, це в нас передачі, які вмикаються на коробці. Це на який отвір потрібно під яке зерно відкривати ці прижими, що я казав. І ось тут написано номер шестерні і кількість зубів. У мене стояло на 42 зуба, а потрібно на 30. І також ще є третя в комплекті на 15 зубів. Так. І за цього я не міг налаштувати сівалку. Можливо, хтось так само не знає її, як налаштувати. Так комусь буде корисне це відео, так як я для себе нічого не знайшов на просторах інтернету, як його налаштовувати. Це тільки випадково повезло, що продавець також знімає відео. Ну. Так що ще раз. Табличка з нормами висівами. Передача, яка повинна стояти в коробці передач на самій сівалці. І це норма висіву. Тут кожна написано, де яка рослина, культура. Перекладаєте собі, будете знати. І знизу у нас стоїть, яка повинна шестерня ставитися. Ставляться шестерні тут, ось ця, і ондо на них є на кожній маркіровка. Маркіровкою має стояти сюди, де ви бачите, бо там її можна ще іншою стороною поставити, але вона тоді не буде працювати. Вон, маркіровкою до себе, бо інакше вона в зацеп не буде ставати. Вона якась є, що на цю сторону ставиться, якась на цю сторону. Там дивитися треба по маркіровці. Ось так. Сіє дуже прекрасно. Пшениці зверху немає. Загортає чудово, є грібенка, ще вчепив ланцюжка. Трошки легкий, але більшого поки що немає. Такий. Що є, те поки що вчепив тимчасово.
Легка, трактор її не чує, по габаритах не широка. Є лапи додаткові, де за слідом трактора прорихлює. Ось також є маркера, які працюють від вінта. Потрібно їх ще налаштувати, я не налаштовував. На сою буду вже налаштовувати, як буде сонце більше жарити, погано свій слід видно. Дюралеві сушнички, диски йдуть на втулках, а не на підшипниках. Ну, мені подобається. Так що таке.